Я, Никитенко Катерина, представляю свій твір «Один день на посаді журналіста». Кожна людина має право фантазувати. Сьогодні я також хочу зануритись у свої думки і уявити себе справжнісіньким журналістом. Кожен мій день був би незвичайний. Приїхавши на роботу, я починала б сумлінно працювати. Мабуть, кожна людина знає, що професія журналіста дуже тяжка, адже щоб зацікавити глядача, потрібно знайти справжню сенсацію. Потрібно відшукати щось надзвичайне, загадкове і, врешті-решт, неперевершене. Щось таке, щоб захоплювало подих як у дітей, так і у дорослих. Погодьтесь, це нелегко зробити, і просто йдучи по дорозі, матеріал не потрапить у руки. Але перенесемося у моє майбутнє. Я маю добре розвинену фантазію і тому буду розповідати так, мовби я вже пережила усю цю історію. Я спокійно їхала у метро на роботу. Мої думки були зайняті пошуком якогось цікавого матеріалу. Щось кримінальне я не хотіла брати, адже в житті і так багато сірих кольорів, і взагалі мені було неприємно працювати у цьому напрямку. Влада вже всім набридла, вже ніхто не дивується, бачачи по телевізору, як люди, які представляють нашу країну, б'ються мов селюки на весіллі. Отже, залишалось тільки одне – знайти щось буденне, але в цей час незвичне. Це найскладніша робота, але яка ж вона цікава. Так думаючи, я не одразу помітила схвильовану жінку в кінці вагону. В неї весь час щось падало, на її обличчі була тривога. Я зрозуміла, що в її житті щось сталося. Ледве проштовхуючись серед натовпу, е, ледве проштовхуючись серед натовпу, я підійшла до цієї жінки. «Що сталося?» – спитала я. «Пробачте, це ви до мене?» – перепитала жінка. На її обличчі було здивування. І це не дивно, адже в наш час кожна людина непокоїться тільки за себе. Люди не допомагають іншим та самі не приймають допомогу. На наступній зупинці ми вийшли. Жінка розповіла мені, що її син поїхав вчитися у Німеччину, але його обікрали і він не має грошей навіть на білет додому. Олена, так звали цю жінку, сказала, що сьогодні ранком він дзвонив їй, але вона навіть не встигла нічого сказати своєму улюбленому сину, адже гроші на мобільному закінчилися. І зараз її син без грошей, без їжі, без домівки у іншій країні. Вона не знала, куди їй йти і до кого звертатися. Ця історія розчулила мене. Саме в цей момент я зрозуміла, що можу допомогти Олені, і ще я можу підготувати чудовий матеріал. В мене була надія, що з цієї історії люди зрозуміють, що допомагати незнайомим нормально. Ми поїхали до мене на роботу. Я взяла інтерв'ю у моїй новій знайомій, в якому Олена стисло розповіла про своє життя та пояснила ситуацію, яка склалася з її сином. Вийшов чудовий матеріал. Після інтерв'ю я поїхала в посольство Німеччини. Я дізналася, що, на жаль, вони не можуть переправити нашого громадянина безкоштовно на батьківщину.
Тоді, вирішивши покластися на милосердя глядачів, ми зробили захоплюючий матеріал про людей, які поїхали на заробіток чи навчання у іншу країну та залишилися там назавжди, нелегально працюючи, тільки тому, що в них закінчилися гроші, щоб повернутися на батьківщину. В кінці я розповіла про Олену та її сина та звернулася до глядачів з проханням допомогти грошима для цієї сім'ї. Ось такий вийшов неперевершений матеріал. Отже, саме так я уявляю свій один день у сфері журналістики.